Всім привіт! PanBohdan вітає в себе на каналі. Значить, зараз я вам нарублю такої правди, якої ви не почуєте в себе на телемарафоні. Значить, по-перше, а чи чули ви в себе на телемарафоні, що Україна офіційно евакуйовує уже із 18 населених пунктів із Дніпропетровської області? Ті населені пункти, які раніше ще вважалися в глибокому тилу. А зараз вони офіційно там евакуйовують населення. Люди просто в шоці. І ні жоден там, чи то навіть політик, чи не політик, чи коментатор, чи журналіст не висвітлює це на телемарафоні. Що зелена шмара, зелена влада тупо, тупо зараз здає українські території. Про що я вам говорив раніше, що вже є домовленості, як територію України поділять. Що буде, яка зона буде, відійде Росії, яка зона української території буде під впливом Європи, саме Франції, Великобританії, Німеччини, і яка залишиться, власне, там ще така Україні, та маленький кусочок центральної України. І яка буде буферна зона. І ось зараз оці всі населення евакуйовують, да, оце з буферної зони, тому що там буде взагалі така нейтральна зона, там взагалі нічого не має бути. Буферна зона. Другий момент, який дуже цікавий є, про який ви не почуєте на телемарафоні зараз, що влада Зеленського готує щодо мобілізації, які законопроекти вони просувають і інтенсивно дуже приймають. І вони приймуть ці законопроекти. Значить, вони вже готові студентів гнати на мобілізацію. Значить, цих до 20 років вони випустили з України. А зараз хто старше там 25 років і студент, щоб не робили ці майдани картонні, всіх на мобілізацію. Зараз готується такий законопроект, що всіх студентів, хто старше 25 років, будуть мобілізовувати, відсрочки будуть відміняти. Закінчив школу і ось навчається ще там в вузі, да, що те до 25 років. Якщо встиг, то встиг. А ні, то на фронт. І також викладачів будуть. І вихователів також. От. Не маєш повної ставки — на фронт. Там. Якщо 0,75 ставки, да, на фронт. То це обично по селах, да, дуже багато викладачів, десь там немає повну ставку, там на пів ставки чи на 0,75.
Да й в містах багато. Це все буде на фронт, на фронт, на фронт. А щоб ви розуміли, друзі, на фронт, Зеленський хоче ще 120 тисяч. А зараз військові, зараз, от що реально на фронті кажуть, ну нахрена, хоч давай 200 тисяч, якщо немає боєприпасів, зараз лиш фронт укомплектований лиш боєприпасами, там на 30-40%. А остальне все, це гарматне м'ясо. Без зброї, це, ну, це жива мишень. Та хоч 200, хоч півмільйона. Толку з того. Це живе пушечне м'ясо. А для чого, люди, це все робиться? Я вам дуже-дуже поясню. Ця вся мобілізація, це все ТЦК, це ж спеціально, розумієте? Якби це влада не хотіла такого бусифікації, то вона би це не дозволяла. А влада хоче, щоб це була ця бусифікація, щоб люди боялися, щоб люди платили гроші, щоб люди боялися з хати виходити, щоб люди там молилися на ту відстрочку, на ту бронь. Щоб ніхто, жодна людина навіть думати не посміла щось сказати проти цієї зеленої шмари. Друзі, підписуємося на канал, пишемо коментарі, PanBohdan їх всіх читає. Всім па-па, всім гарного дня.